Всім привіт! Сьогодні розглянемо наступне квадратне рівняння. Х квадрат плюс п'ять ікс плюс три дорівнює нуль. Розв'яжемо його за допомогою дискримінанту. Отже, знайдемо дискримінант по відомій формулі b квадрат мінус чотири а c. Дискримінант в нашому випадку становитиме п'ять в квадраті відняти чотири помножити на один помножити на три. Тобто двадцять п'ять відняти дванадцять. Це становитиме тринадцять. Оскільки дискримінант отримано додатним, то матимемо два корені нашого рівняння. Але перед тим, як їх рахувати, запишемо корінь із дискримінанта, що дорівнює кореню із тринадцяти. Варто зазначити, що число, яке стоїть під знаком кореня, тобто тринадцять, є простим. Це означає, що воно ділиться лише саме на себе і на одиничку. Через це з-під кореня не можна винести жодного числа. І як наслідок, вираз корінь із тринадцяти не можна спростити. Тому корінь із дискримінанта так і залишаємо у вигляді кореня із тринадцяти. Далі запишемо, чому ж дорівнюватиме х перший та х другий. Х перший запишемо у вигляді мінус b додати корінь із дискримінанту поділити на два а, що становитиме в нашому випадку мінус п'ять додати корінь із тринадцяти і поділити на два помножене на один. Але оскільки два помножити на один, це дорівнює два, так і залишимо цей запис. По аналогії виписуємо х другий, змінюючи лише знак перед дискримінантом із плюса на мінус. Тому х другий буде становити мінус п'ять мінус корінь тринадцяти розділити на два. Дані розв'язки можна записати у наступній формі. Х перший та другий дорівнюватимуть мінус п'яти додати або відняти корінь із тринадцяти розділити на два. Або ж залишити в тій формі, в якій вони записані вище по окремості. Всім дякую за перегляд і до наступних відео!